Et si tu n'existes pas.
Опять 24 хвилини.
Намасте! Вітаю вас! Сьогодні тренування присвячене нашим ніжкам. Буде більш силових вправ, але потім ми і гарно витягнемося. Тож, let's go! Давайте розпочнемо в цілому на будь-якій частині килима в складності стоячи уттанасани. І стікатимемо ми десь декілька хвилин. Просто от увійдіть в положення, відбудуйте позицію, почніть дихання своє, широке, глибоке, стопи паралельно, розподіляю вагу тіла по стопі, не на п'ятках, по стопі. Можна розслабити руки, затягати себе ліктями або тягнути себе. Створіть дискомфортне положення, але в якому ви можете працювати над собою. Вам не має бути комфортно в асані. Комфорт – це зона деградації. Тому ми шукаємо завжди постійний розвиток. Дихаємо. Окей. На вдосі наступному почніть, будь ласка, дуже плавно, м'яко розплітатися. Дуже повільно. Зараз жоден різкий рух нам не потрібен, різко не встаємо. Різко не випрямляємо голову. А ще затягаємо лоб в пупочок. Поверніть голову вправо. Видих центр. Ліво. Окей. І тільки зараз ми розплітаємось. Уху. Окей, стаємо на передню частину килима, продовжуємо нашу пранаяму, такий розслаблений рух, видих, вдих, воїн, розтягуємо себе, видих, балансуємо себе, вдих. Окей, видих. Поїхали, не поспішаючи, працюємо права, ліва нога по 15 разочків. Поїхали, працюємо ручки через сторону, вдих. Видих. Вдих. А видих. Вдих. А видих. Вдих. А видих.
З наступним дихом видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. З наступним дихом видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. З наступним дихом видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. З наступним дихом видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. З наступним дихом видих. Відновіться і пропоную продовжити другу сторону. Ручки через сторону, вдих. Намасте, видих. Вдих. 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 Ставимо ніжки, видих. Після цього ми з вами відновлюватимемо дихання. Ставимо одразу себе в горизонталь килима, збудуйте стопи. Кут 90, пам'ятаєте, в обох колінах, тобто 180 в двох ногах. Збудуйте таз таким чином, що ви трошки наче кудись сідаєте і розслабляєтесь. Тобто ногами я себе не тримаю, да? От я стікаю, розкриваю грудний відділ, і в мене на хвилину статика. Відновлю дихання.
Компенсуємо себе з даного положення, розгортаючи стопи всередину і виконуючи триконасану. Вдих і видих. Витягніть свої ніжки, віднайдіть комфортно положення стегон і себе в просторі. Дотягніть маківку. Окей, на наступному вдосі переводьте ручки вперед, видих. Угу. І ми з вами знову розгортаємо стопи і перетікаємо на одну з ніжок. Бачите, ось відбудова така, що я одразу сідаю, перекачуйтеся. Ваша ніжка передня має бути на килимі стопа. Якщо підіймається, ви в коліно собі вдаєте всю напругу, і це погано впливатиме на ваше здоров'я. Тому ставте стопу, відбудовуйте себе з неї. І я переходжу, у мене мувмент такий: вдих, видих, інша нога. І я можу допомагати собі руками. Вдих, такий паучок, видих. Поїхали 15 кіл. Вдих, видих. Не поспішайте, вдих, видих. Один, вдих, видих. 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 Не поспішайте. Вдих, видих. Один вдих, видих. Вдих, видих.
Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Не поспішайте. Вдих, видих. Один вдих, видих. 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 Не поспішайте. Вдих, видих. Один вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Не поспішайте. Вдих, видих. Один вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Добренько. І наразі сідайте, я знаю, вам дуже приємно. Дихайте, допомагайте собі ручками, витягайте ніжки свої. Угу. Можете ними трошки так порухати. Угу. Звільніть від напруги свої ноги. Добренько. І у вас ще одна статика. Все те ж саме я виходжу. Можна на другий раз ліктями себе виштовхувати. Трошки нижче може йти таз, але коліна під п'яточками, над п'яточками. Да? Можна використати дане положення. Пам'ятайте, що ваш криж теж тягнеться. І маківка, і руки. Дихаємо. Хвилина.
Виходимо з положення теж, перенесши кудись вагу тіла, да, на якийсь з бочків. М'яко, плавно керуючи своїми ногами, відчуваючи таку приємну втому. Угу. Клас. Ну і давайте зробимо по скруточці. Угу. І у нас з вами шпагатик. Буде правий, самоконасана широкий і лівий. Я вас відпускаю. І з рандомного положення, наприклад, я сиджу, я можу вийти в шпагат, обираю ногу і просто відбудовую себе. Відбудуйте, будь ласка, свої п'яточки теж. Перенесіть себе, допоможіть собі. І поїхали. Час пішов. У кого залишається небагато вже місця, будь ласка, переходьте на лікті вже. Зробіть більше натяжіння, але це швидше дасть вашим м'язам і зв'язкам витягнутися.
Виходячи з шпагату, збирайте ніжки, сідайте на сідничку. І теж можете відновити свої ноги. Да, якимось от рухом таким м'яким. Далі в нас друга нога, а потім середній шпагат зробимо сьогодні. Так що ми з вами опиняємося на другій ніжці. Все те ж саме я відбудовую і витягаюся. Окей, компенсую себе вдих. І м'яко, плавно, повільно виходжу. Можна поскручувати суглоби от в різні сторони такі. Клас. Ну і що ж, вийдемо в широкий кут. Можете залишитися в широкому куті, наприклад, потягнутися хвилинку. Хто може, готовий, хоче, переходить в положення більш глибоке. Поїхали хвилинку. Час пішов, дихаємо.
Окей. Так само ми виходимо із положення, збираючи себе. Фуф, ну я думаю, що ви відчули, що зараз ноги такі мають бути. Желейні. Лягайте в шавасану, відпочиньте. Сподіваюся, пранаяма і глибоке дихання теж заспокоїли вас і привели думки до ладу. Дякую.